Буде гольф, концерти та математичний гурток.
А м'ячик побити десь на огородженій території можна. З гітаркою. Banana way, banana way, banana. Не Вакарчук поки що, ну. Все, да, інше дивись.
Капітошка, я малий.
Ми молода українська радіостанція, нас ніхто не купить, ми незалежні. 1, 2, 5, 10, 20, 500, може, доларів.
83 140.
Єралаш Простоквашино, боже, захейтять випуск.
You're listening for UCAN Radio.
Всім привіт, друзі, мене звати Дмитро Господінов, це Афіша Калгарівщини, з нами Ліна Дорошенко, як завжди, яка принесла у івенти, які українці роблять для українців тут, в Калгарі. Лін, привіт.
Привіт, Дмитре.
Що сьогодні буде?
Буде гольф, концерти та математичний гурток.
Клас, поїхали. З гольфу почнемо.
Почнемо з гольфу, бо це найперша подія.
Гольф, клас, це щось на багатому.
По-багатому звучить.
Так.
Ну, воно, в принципі, так і є. Зараз розкажу чому. 12 вересня об 11:00 в Кананаскісі проведуть благодійний гольф-турнір. А проводить його Конгрес українців Канади разом з партнерами. Влаштовують благодійний турнір для того, щоб зібрати кошти на підтримку українських сімей тут в Альберті через організацію KidSport.
Угу. Так.
Якщо ти не знаєш, то це організація, яка допомагає сплачувати гуртки, спортивні секції і певний інвентар може надавати дітям.
О, клас.
Отаке.
Я щось чув таке, я тільки прилетів в Центр for Newcomers чи в CCIS, мені казали, що є такий KidSport, і давали навіть посилання, де я не пішов чомусь. Треба було піти.
І ось вони
А вони донатять на це, щоб дітки займалися. Угу.
збирають донати так, на те, щоб підтримувати.
Супер. Боже, які UCPBA молодці.
І чому на багатому? Тому що прийняти участь можна в цій події за донат від 100 до 5 тисяч доларів.
Угу. Дійсно набагатому.
Тому, якщо в когось навіть знову...
Це спонсорські якісь пакети, та? Там в них є такі.
Ні, це участь. Це не спонсорський пакет, це для того, щоб прийняти участь. Там буде, можна 45 хвилин пограти, буде в гольф на полі, буде барбекю, будуть ігри і різні розваги.
Супер, клас. Друзі, ну треба навчитися грати в гольф. Дуже корисно, і тут виявляється, що не так дорого. Я дізнався, що прям там за 25 баксів вже можна пограти в гольф, там, знаєш, ну не прям таких великих галявинах, а м'ячик побити десь на огородженій території можна.
Можна.
Давайте, давайте грати в гольф.
І донатити.
І донатити, звісно.
Донатити на спорт.
Не зупиняємося. Донатимо постійно. От ти зараз прям донатиш?
18-го. <laughs> Прям я отак, знаєш, у мене чіп, отак, оп, все, задонатив.
Я один раз задонатив, поки сидів. Чим, да?
Ти можеш, може в тебе, знаєш, є якісь смарт-окуляри, через які ти робиш якісь транзакції якраз в цей час, так?
Один раз моргнув.
Підвисли.
Все. <laughs> Все.
<laughs> Трошки підвисло все.
$100 задонатив.
Окей, вони просто це, я на андроїді. <laughs> Тому я трошки підвис разом із окулярами. Так, що далі?
А 18 вересня буде концерт Святослава Вакарчука. Ти знаєш про нього.
Іга! Так, друзі, ми розігруємо квитки на концерт Святослава Вакарчука. Ідіть до нашого інстаграмчику, там побачите умову розіграшу.
А промокоду ніякого немає?
Промокод, та ти що? Який промокод? Там майже вже немає майже квитків.
Є.
Ще є трошки? Ну, трошки є.
Є.
А по чому?
Є. А 83 140.
83 140.
Так.
Це номер, дзвоніть за цим номером телефону, щоб отримати промокод. 83 – це найдешевший квиточок, 140 – найдорожчий квиточок.
Так. З тих, що залишилися.
Якась локація незвичайна. Я коли там дивився, коли ми готували цю колаборацію з Вакарчуком, з його менеджером, з менеджерами, то я в адресі бачу щось студентське, щось там як
Там доволі такий Маківан Холл.
Маківан Холл, це щось студентське. Ну, я ще івентів для українського ком'юніті в ньому не бачив.
Не знаю, стосовно.
Тож, друзі, по-перше, Вакарчук цікавий, по-друге, нова локація, яка нам, принаймні, не знайома.
Зал доволі великий такий, знаєш, як якийсь оперний.
Зал, там сидіння, так?
Так, і там, до речі, в них вказано, що місця тільки сидячі.
Тільки, тобто не попляшеш.
Ні, немає такої якоїсь фан-зони чи чогось такого.
Угу. Так, напевно, що там і не треба буде. Він же сам, він же без гурту, він з гітаркою.
Ну, там взагалі більше такий концерт.
Акустичний.
Так.
Я знаю. Я все знаю, я готувався.
Ти все знаєш. <laughs> Так, камерне акустичне звучання буде.
Цього разу так, я знаю. Так, ми будемо робити сюжетик, тож командою будемо там. І розігруємо квиточки на Вакарчука. Ну, взагалі на всіх почали розігрувати квиточки.
Тож, якщо...
Слушай, на як так розігрували, на Вакарчука розігрували. Зараз на Сіромаху, здається, ще щось теж буде.
А скільки буде квитків? Два?
Два. На Вакарчука два.
Два квитки. Тобто можна заощадити від $166.
Боже, як ти швидко рахуєш.
<laughs> Просто помножила на два. Ні, не просто.
Клас.
Не просто.
Це не просто. Помножити на два — це вже не просто. У нас все через чат GPT.
Не просто.
Я б запитав вже в чата, а ти, бачиш, ти в голові ще рахуєш.
І знаєш, що цікаво? Що наступний івент – то математика.
О, клас. Математика.
Математика для дітей. Так. А клуб «Верум», дитячий клуб «Верум»
Це ті, що в минулого разу <laughs> дрони запускали, зараз математику запускають.
запустили вже дрони, так, а тепер вони запускають математичний гурток для дітей.
Капець вони активні, слухай, вони постійно щось роблять нове.
І дуже такі незвичайні речі, як на мене, особливо там з дронами. Або у них був ще, якщо пам'ятаєш, курс орієнтування на місцевості.
А, до речі, всі вийшли.
Всі вийшли, напевно.
Всі вийшли, все. Всі вийшли, потім...
Всі вийшли, всі зайшли, всі вийшли, всі живі, здорові, і нікого ведмідь не покусав. Бо ти дуже сильно переймався.
Друзі, от ви вірите, що це не рекламна передача? <laughs> Що ми так... Отой клуб Верум у нас майже в кожній передачі, а ми з них за це гроші не беремо. Верум, цей, і ви всі. Друзі, там під відео є така кнопочка, називається «Супер дякую». Ви на неї натискаєте, це таке серденько, це не просто лайк, а серденько. І там з'явиться можливість задонатити. 1, 2, 5, 10, 20, 500, може, доларів.
5 тисяч.
Віром, здається, вам вже пора щось нам задонатити. Це те, скільки ми раз кажемо про ваші івенти, але я нагадаю, що передача «Афіша», вона безкоштовна для вас, шановні українці міста Калгарі, тому що ми дуже раді анонсувати все, що відбувається тут всередині української ком'юніті, і ми раді про вас розказувати. Тож на Hello UCAN Radio відправляйте нам ваші івенти, Ліна їх буде відбирати, найцікавіші потрапляють завжди в афішу Калгарівщини, і то є абсолютно безкоштовно для вас.
Всі так тобі тепер і повірили після того, як ти сказав, треба донатити.
Ну, ми донатимо, і ви нам донатите.
Отам.
Ми молода українська радіостанція. Ми не маємо жодного, нас ніхто не купить, ми незалежні. То на оці донатики і живемо.
Дай розкажу про математику. Дуже багато слів. У нас тут немає ще гуртка ораторського мистецтва ще немає, вони ще не запустили.
Ти ще хочеш про віру, про математику віри?
То я розкажу поки що про математику. Що це буде гурток, раз на тиждень проходитимуть заняття, тривалість година. І там вивчатимуть математику за сингапурською методикою. І фінська математика буде.
Я знаю по бразильській системі ще з Єралашу.
Отак.
А сингапурська методика математики це що таке взагалі?
<laughs> Якщо з Єралаша, то вже якось. Добре, що ти знаєш з бразильської методики? Що це таке?
Математика по бразильській методиці?
Давай. Жгі.
<laughs> Ну, це ти стаєш, коротше, в стойку капоера, перш за все.
Яка з них?
Банана way, banana way, banana, banana way. Марк Дакаска, що, пам'ятаєш? Такий був.
Я знаю, що таке КПР, просто така ж стойка КПР.
Так, все. Потім ми додаємо до цього трошечки бразильської кави і рахуємо зернятка. Скільки в зерняток в великій бразильській?
Ти вигадуєш зараз на ходу просто.
Тому що ти мене змушуєш щось вигадувати правильно.
<laughs> Ти сказав би, що я не розкажу.
Ну, бразильська система — це що це коли він напроти вікна ставав, і щоб вікно не розбити, він бив м'ячем, а він повинен був поймати, щоб його за це не побили. Там перукарня була.
Яка це серія?
639 випуск.
Не знаю. Я не пам'ятаю таку.
Та ну і не треба вже.
Але я в дитинстві дивилася.
То на що нам то та радянщина тут потрібна? Не акцентуємо уваги на тому, але клас математика, давайте займатися. Дуже корисно. Ще що? Ще, що, щось ще, отак, правильно.
Так. Є.
Щось ще?
Так, 25 вересня відбудеться в Калгарі виступ козака Сіромахи.
25, не 26?
25 вересня.
25 вересня. Окей, 25 вересня Козак Сіромаха в Калгарі.
25, я чекнула.
25, супер.
А знаєш, хто такий?
Та звісно.
Хто?
Класні пісні співає. Тут приїжджав до Сковка, от він був на розогріві у Сковки.
Окей. Так от, <laughs> для тих, хто не знає. Я, наприклад, сьогодні тільки дізналася.
Для тих, хто не так глибоко знає, як я.
Я сьогодні тільки дізналася про нього, тому, можливо, хтось ще такий самий є, хто
А у нас Сашка сидить в студії.
відстав.
Він того козака Сіромаху, я не знаю, він фанат. Я думаю, в нього татуювання навіть десь є. Так хотів на United Fest козака Сіромаху запросити. Так хотів, так хотів. На жаль, не вийшло.
Ну, слухай, я скажу по собі, не всі знають, хто такий Козак Сіромаха, тому я розкажу, що це Олександр Любоженко з Дніпра, який офіційно приєднався до козацтва у 2014 році і живе за принципами
Запорізької Січі.
так, як жили козаки. Так, у нього навіть немає документа.
За Конституцією Пилипа Орлика. У нього нема документа?
Не знаю, чи вони... Немає документа в нього, принаймні так сказано.
А як він з України приїхав до Канади?
Для мене це було цікаво.
А як же Резерв Плюс? А як же Дія?
Він сам козак Сіромаха. Ти все знаєш про нього, бачиш?
Це ті люди, в яких немає ідентифікаційних кодів? Це з цієї категорії?
Я не знаю, мені здається, що одна єдина людина, про яку я таке чула, то була королева Єлизавета II, в якої взагалі не було...
Ну і Ісус.
Ну, то було раніше, коли ще могло не бути документів, так, не могло не бути цієї метрики, так, ще задовго до Єлизавети.
Угу. Коли ще до дії. Угу.
А вона вже жила в той час, коли документи видавали, там різні паспорти, так, вже була оця ідентифікація, а в неї не було.
Угу. А в неї не було.
Так, людина прожила більше 90 років і не було таких документів.
Ого. Уси, лапи й хвост, ось мої документи.
<laughs> Типу того.
Та що ж таке, Єралаш Простоквашино, боже, захейтять випуск. Ех.
Давай щось дивись, інше, інше дивись.
Все, все, да, інше дивись.
Капітошка, я малий, спасаю, як можу.
Я фіксиків українською зараз дивлюся.
Це Капітошка.
Я другий сезон, мені все, у мене є фанат вдома, і мені все розказали, хто такі фіксики, хто такий. А, які фіксики? Смурфики. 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 Ну, смурфики.
Сині.
Є сині, тато Смурф, мама Смурф. Є там мудрик. Коротше.
Не знаю, ні, не дивлюсь, не скажу.
І не треба.
Так от, я тобі розкажу ще цікавий факт про козака Сіромаху, що він не професійний співак, і його музична кар'єра почалася випадково, можна сказати.
Що, ну все? А, давай. Давай.
Він почав співати оцих своїх <laughs> козацьких пісень для побратимів, виконував для них козацькі байки.
Так. Так.
А вони записали це і відправили на конкурс «Голос країни». І в результаті він потрапив до цього конкурсу і виграв 8-й сезон.
Він виграв сезон?
Було б сказано так, <laughs> я не знаю.
Вау!
Може б тоді він просто був учасником. Якщо ти не знаєш цього, можливо, він був учасником.
Не знаю. Не знаю.
Наставницею в нього була Джамала, А потім він підписав в 22-му році контракт з лейблом і почав виступати, вже набирати мільйонні перегляди на Ютубі в тому числі. Активно гастролює тепер, підтримує Україну, влаштовує концерти в США, Європі і в Україні також.
І тепер ще і в Канаді. У нього цілий тур, так?
Так.
Він же всією Канаду їде.
Так, там тур, здається, захоплює і США.
Да, багато міст. Багато міст.
Так. А квитки коштують від 35 до 46 доларів. Все.
Не Вакарчук поки що, ну.
Я розказала цікаву інформацію про козака Сіромаху.
А де він буде виступати?
Виступатиме він в церкві на 6-й стріт
В церкві. Ну, слава Богу. Окей, домовились. Будемо йти на Козака Сіромаху 25 серпня. О, вересня. Серпень вже прийшов.
25 вересня.
Пройшов, і слава Богу, друзі, таке літо було, таке літо було, що капець. Клас. Дякуємо, що дивитеся афішу Калгарівщини. Дякуємо, що підписуєтеся, коментуєте, ставите ваше серденька і натискаєте на кнопочку «Супер дякую». Ми чекаємо на людину, яка нам задонатить гроші. <laughs> Хоч якісь.
Поки що ще чекаємо.
Бо нам дуже потрібна ваша підтримка. Так.
І остання подія. До останньої події.
Там ще щось є?
Так.
Я вже хочу завершувати.
26 вересня відбудеться вечір опери та класичної музики, який влаштовує Ukrainians of Calgary Association.
Угу.
А там будуть відомі арії та інструментальні твори у виконанні талановитих музикантів. Запрошують долучитися до благодійної справи, тому що збиратимуть гроші, і, в принципі, всі виручені з цього концерту гроші підуть на закупівлю ліків і медичних засобів для шпиталів на передовій.
Угу. Як це завжди роблять Ukrainians of Calgary Association.
Вартість квитків дуже демократична – $25.
Супер. Треба йти.
В мене все. Ти поспішаєш, в мене все.
І в мене все. І в мене все. Пока.
Па-па.
You're listening for UCAN Radio.